Всім привіт! Це моє перше відео на ютубчик. Зараз я вам покажу, у нас сьогодні B M W F одинадцять в дуже-дуже рідкій комплектації. Всі асистенти є. Модна музика дорогуща. На цій машині ми міняли задні пневмоподушки. Зараз я вам покажу, як істою зробити адаптацію, щоб машина стояла рівно. У нас іста онлайн, оригінал. Робиться все дуже легко і просто. Якщо у вас B M W, можете приїжджати до нас. Ми в Варшаві. Дивіться, заходимо. Функції сервісові. У мене на польській мові, ну нічого страшного. І от. Нажимаємо отак от. І зараз вона нам буде показувати, розказувати, що ми маємо робити. У нас треба нам ще рулетка для того така. Обов'язково, щоб була чорно-жовта. І все. Przeprowadź kalibrację wysokości. Міняєте компресор, міняєте подушки або щось робите по ходовці. Треба зразу після цього зробити калібрацію, щоб машина була рівненька. Показуй тут, сюди. Оператор ще трошки не привикла так знімати. Przeprowadź kalibrację. Нажимаємо далі. Вибираємо, які в нас колеса. Йдемо дивитися, які в нас колеса. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Що у нас? У нас вісімнадцять. Вибираємо тут вісімнадцять колеса. Нажимаємо далі. Так, тут нам показує, яка в нас записана висота в блоку управління. Нажимаємо далі. Так, і що? І тепер по черзі кожне колесо. Е, заднє ліве. Міряємо, отак от міряється в B M W. Від нижньої кромки диска до арочки. І записуємо. У нас шістсот тридцять п'ять міліметрів. І тут пишемо шість, три, п'ять. Нажимаємо далі. Все, ззаді зліва ми вже поміряли, тепер ззаді справа. Міряємо так само. Можеш не знімати, можеш так просто мене зняти. Опа. Ззаді справа в нас шістсот тридцять, бачите, яка різниця? Пів сантиметра. Пів сантиметра різниця. Пишемо шістсот, шістсот тридцять. Нажимаємо далі. Вот наші. І що? Записати. Нажимаємо далі.
Що тепер? Спереді зліва. Міряємо спереді зліва. шістсот сорок п'ять. шістсот сорок п'ять. Пишемо шістсот сорок п'ять. Ззаді справа. шістсот сорок. Бачите, яка різниця? Напевно, ніколи не робили цю калібрацію. Пишемо шістсот сорок. Нажимаємо далі. Чи записати, питає нас? Записати. Дальше. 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 Все. Все пройшло. Функція сервісова закончена. Так що, якщо у вас B M W, ви знаходитесь в Варшаві, у нас сервіс теж в Варшаві, займаємося ремонтом B M W і Mini, програмування, кодування, до посадження якісь там. Звертайтеся, номер телефону є в шапці профілю в Ютубі. Можете підписуватися на мій Інстаграм, Тікток, Autofachowiec.